А далі ще цікавіше. Сам бункерний виліз і пафосно заявляє про пріоритет Конституції Російської Федерації. Але при цьому лізе чомусь у Конституцію іншої держави, як до себе у шафу. Як вам?
Приоритет Конституции Российской Федерации, основного закона нашей страны, является безусловным. И мы из этого будем исходить и внутри страны, проводя внутреннюю политику, и на внешнем контуре. Это абсолютно безусловная вещь. Вам еще раз большое спасибо за работу и самые наилучшие пожелания всем членам Конституционного суда. Спасибо большое.
Отже, Путін щось там виплюнув про закон, але, вочевидь, забув, що саме він порушує міжнародне право, а його армія окуповує чужі території. І головне, яке право взагалі диктатор, що переписував Конституцію під власне вічне правління, має говорити про легітимність влади в Україні? От людина, яка взагалі анулювала власні президентські строки, щоб сидіти на своєму троні до смерті, тепер ще й оцінює, хто законний, а хто ні. Але насправді я знаю, чому він це робить. Бо Кремль прекрасно розуміє, сильна і єдина Україна – це їхній вирок. А Путін же ж бачить, що ну не можуть його вояки якось там добитися імперських амбіцій Путіна і захопити всю Україну на фронті. Тож тепер він хоче, щоб ми посварилися. Він хоче, щоб ми сумнівалися, ну і зрештою, щоб ми втратили опору всередині нашої країни. Бо саме розкол українців для нього єдиний шанс.